Через смітник, який постійно горить, про своє здоров'я непокояться мешканці одразу п'яти сіл, а це понад 2000 людей.
Встаємо рано, не можемо погуляти з дитиною, диму повно, сидимо як в тумані. Вікно вечором не можна відкрити теж. Душно в хаті, діти крутяться, спати не можуть. Відкриваємо вікно, теж димом чути.
За 2 кілометри наше село знаходиться, і те саме, що за пів кілометра, за два, той самий дим, той самий угар, тяжко так само. Вночі вікна не можна відкрити, диму повно, в хату налазить і через вікна взагалі тяжко дихати.
Звалище горить вже третій тиждень. Рятувальники час від часу заливають його водою, але потім смітник хтось навмисно підпалює, кажуть спеціалісти.
Тут великий прошарки сміття. От. Ймовірна причина загоряння – це підпал невстановлених осіб.
Селяни вимагають закрити смітник, адже дим та задуха не єдині проблеми. Кажуть, через звалище вода у колодязях стала жовто-сірою і непридатною для пиття.
Це воно вже скільки років, це ж ґрунтові води підходять, це і в колодязі йде вода. Люди вже починають хворіти онкологічними хворобами. Онкологія. Це і нирки, і все, все остальне.
Воду отаку ми крутимо, бачите, яка та вода. Ми п'ємо її, їсти варимо. То хіба то вода?
Звалище на балансі міста. Голова сільради, до якої входять одразу п'ять навколишніх сіл, нарікає на комунальників.
Весь час воно переповнене. Викидають сміття на городи людські, які примикають, викидають на дорогу. І буквально воно не впорядковується, бо весь час, яке обслуговує Ківерцівський УЖК, нарікають на те, що в них застаріла техніка. Це недопрацювання Ківерцівського ВУЖК, бо якби була така налагоджена служба, вони могли б поставити якісь пости, якісь дежурних і впорядкувати хоча б.
Міський голова Ківерців пояснює, що кілька років тому сміттєзвалище хотіли закрити, провести рекультивацію земель, а поряд збудувати новий сучасний полігон твердих відходів. На той час ці роботи коштували приблизно 2 мільйони гривень. Але далі встановлення кількох стовпів справа не пішла. Держава більше не виділяє на це грошей.
2008-2009 рік почалися певні роботи, була витрачена певна сума коштів з обласного та державного бюджету, але, на жаль, роботи на цьому припинилися. Вартість будівництва досить серйозна. За кошти міського бюджету ми явно цього не осилимо.
Селяни не хочуть більше слухати про гроші, яких немає. Люди вимагають негайно закрити сміттєзвалище, бо якщо ні, пікетуватимуть обласну раду та перекриватимуть дорогу.
Не можна жити, мені вже 80 років. Нема чим дихати.